Радий вас вітати, друзі! Чи часто так трапляється, що граючи у гру, ви можете заблукати? Впевнений, у багатьох були подібні випадки. У відеоіграх існують різні механіки навігації по світу. Це можуть бути міні-мапи, неонові вказівники, як у іграх Need for Speed, або просто стрілка на екрані. І ще багато і багато іншого. Але бувають такі моменти, коли у іграх розробники використовують більш цікаві навігаційні засоби. Про це і поговоримо у цьому відео. Заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це цікаві механіки навігації у відеоіграх. Почнемо з гри Shadow of the Colossus. Це чудова гра, у якій навігаційний метод створений, як на мене, гармонічно. Якщо ви грали у гру, ви знаєте, що вам потрібно знайти і знищити усіх 16 колосів. Але гра насправді не говорить вам, де вони знаходяться. І тут на допомогу приходить меч головного героя. І він незвичайний, ну тому що колосів бити звичайною зброєю, звісно, неможливо. Так ось, коли ви переміщаєтесь по світу у пошуках ваших велетенських жертв, вам потрібно натиснути на кнопку, щоб персонаж підняв руку із мечем догори, тоді з'явиться сяйво. І для того, щоб знайти ціль, ви повинні направляти його, і коли воно перетвориться на промінь, саме там буде знаходитись ваша ціль. Але часто бувають моменти, коли гра взагалі не показує вам нічого, і у цьому випадку не можу не згадати про Morrowind. Це гра мого дитинства, і у ній не було швидкого переміщення або чогось подібного. Я насправді міг грати у неї місяці, і це була для мене справжня пригода. На самому початку гри вам дають завдання дістатись до міста під назвою Балмора і знайти Кая Косадиса. І все. Тепер ви самі створюєте свою історію, і шлях до цілі вам не вказують. Тут, звісно, є мапа, але ставити на ній якісь позначки ви не можете. Компас, як у багатьох проектах, також відсутній. Єдине, що нам з вами залишається, це подивитись у наш журнал і прочитати, як дістатись до певного місця. Тут будуть описані орієнтири і у якому напрямку вам треба йти. І все. Це насправді дуже цікаво навіть зараз. Можливо, для когось цей метод виглядає складно, але він дуже добре вписується у світ гри і не руйнує її атмосферу. Та не тільки у таких стареньких іграх розробники добре вписали механіку навігації у гру. Ghost of Tsushima – це одна із тих ігор, яку я чекаю на ПК. Багато хто з вас скаже, навіщо, але ось мені так хочеться і все. Нічого ви мені не зробите. Сама гра має чудову візуальну складову. Трава, дерева, квіти, усе гарно виглядає. І якщо гравцю треба дізнатись, куди йти, йому у цьому допоможе вітер. Так, у грі усе зроблено так, що коли вам потрібно дізнатись, де знаходиться ваша ціль, вам потрібно провести пальцем по сенсору на геймпаді, І у цю мить з'явиться порив вітру. Він і вкаже вам шлях. У один момент усе навколо заворушиться, починаючи від трави, закінчуючи одягом головного героя. І навіть якщо ви вже награли багато годин, все одно кожного разу це виглядає прекрасно. Та давайте перенесемось із світу фентезі та середньовіччя у наш час. The Getaway – гра, яка вийшла на PlayStation 2, і я чомусь впевнений, що багато з вас про неї не чули. Став вподобайку, до речі, якщо я помиляюсь. Це насправді, як на мене, складна гра. І якщо ви спитаєте чому, то я відповім, що через те, що у грі взагалі немає мапи або якихось вказівників. Гра дуже нагадує GTA і явно надихалась кінострічками про гангстерів. Якщо ви отримаєте місію, ви повинні дістатись туди на авто, і багато гравців не одразу зрозуміють, як орієнтуватись, але відповідь знаходиться прямо перед нами. Коли ви їдете на авто, то можете звернути увагу на сигнали повороту. Якщо ви повинні звернути у певну сторону, тоді буде блимати певний сигнал, а коли прибули на місце, тоді будуть блимати обидва. Як я казав раніше, вона складна, і ця складність полягає у тому, що у грі дуже насичений рух, і звикнути до всього цього для мене, наприклад, було складно. Але якщо ми вже згадали про ігри, у яких є гангстери, давайте згадаємо Мафію, а саме Definitive Edition. Мені дуже сподобався перезапуск першої частини. Звісно, не обійшлось без проблем, але це вже звичайна справа. Знову пережити історію Томі Анджело було захопливо, тим паче, що гру покращили в усіх аспектах. У грі вам доведеться часто їздити на авто, і звісно, ви можете орієнтуватись по радару. Але є ще одна цікава річ, яка допоможе вам орієнтуватись на дорозі. Якщо ви будете їхати на одну із місій, ви можете звернути увагу, що на перехрестях з'являються знаки, які вказують напрямок руху. Вони будуть плавно з'являтись, і коли гравець буде під'їжджати ближче, так само плавно зникати. Ось тут я намагаюсь це показати. Вони виглядають дуже естетично і не руйнують атмосферу гри, а де точно спосіб навігації зроблений чудово, так це у Dead Space. Я впевнений, що не тільки у мене це одна з найулюбленіших ігор. Атмосфера жаху на кораблі Ішимура створена прекрасно. Темні коридори, у яких вас будуть чекати монстри, які готові роздерти вас на шматки, і повне відчуття безпомічності. Про ремейк я нічого не буду казати, там все зроблено круто. У Dead Space увесь інтерфейс, показники здоров'я головного героя, усі повідомлення, які ви отримуєте від персонажів, усе зроблено так, що не вибивається із атмосфери. Те ж саме можна сказати про систему навігації. Якщо ви знаєте, куди йти, натисніть на кнопку, і у Айзека з руки з'явиться промінь, і на підлозі буде лінія, яка вкаже напрямок. Дуже зручно і, до речі, виглядає оригінально. Але подібний вказівник, який показує дорогу до цілі, є не тільки у космосі. Гаррі Поттер і Орден Феніксу. Старенька гра про усім відомого хлопчика, який вижив. Гра сюжетно повторює кінострічку. Але, звісно, ви побачите й те, що не показали у екранізації. Гоґвортс не маленький замок, в ньому також багато таємниць, і гравець із легкістю може заблукати тут. І у цьому випадку на поміч прийде легендарна мапа мародерів.
Ви отримаєте можливість користуватись нею, як тільки опинитесь у Гоґвортсі. І мені сподобалось, як реалізували вказівник до цілі. Для цього вам потрібно відкрити мапу, обрати ціль, і після цього перед Гаррі будуть з'являтись сліди, які вкажуть напрямок. Так само ви могли це бачити у фільмі, але вони були на самій мапі і показували, хто куди йде. Такий метод навігації не руйнує атмосферу гри і виглядає цікаво. У 2008 році вийшла гра, яка для мене колись була нереально крутою, це Mirror's Edge. Коли вийшла перша частина, я був у захваті. Правда, грати нормально я не міг, тому що мій ПК був дуже слабким. Сама гра представляє собою екшен-адвенчер, у якому гравець бере на себе роль Фейт. Вона кур'єр, який доставляє пошту для людей, які намагаються уникати спілкування через телефони або електронну пошту, які контролює влада. І усе це робить вона, бігаючи по дахах будинків. Сам паркур у грі, стрибки, біг по стінам, загалом пересування через перешкоди створено настільки добре і реалістично, що коли ви починаєте бігти, то це перетворюється на якусь медитацію. У грі увесь кольоровий діапазон зроблений у білому кольорі. Так, зустрічаються і інші кольори – зелений, жовтий, але основна – це білий. І коли ви переміщаєтесь на рівні, то для легшого розуміння, куди бігти, перешкоди підсвічуються червоним. Так само відбувається під час бійок з ворогами, зброя також підсвічується червоним, і тоді ви можете відібрати її. Mirror's Edge для мене крута гра, у якій зроблений цікавий метод навігації. Хотілося б бачити більше подібних проєктів і зараз. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Також у описі під відео ви можете знайти посилання на мій телеграм, який я почав вести нещодавно. У ньому я пишу про знижки у Steam та Epic Games. Можливо, комусь буде корисно. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.